Це марафон «Незламна країна», і ми говоримо про важливі події з життя України і світу. Звісно, головна тема – це війна. І зараз в цій годині сфокусуємося ми на півдні, зокрема на Херсонщині. Повідомляє наша розвідка і міжнародні партнери про те, що Москолота посилює репресії, фільтрації, арешти, знущання над українцями на окупованих територіях. Все це на тлі їхніх невдач і успішного українського контрнаступу на Харківщині, певних дій на півдні, на Херсонщині і такий оптимізм обережний щодо ситуації довкола Бахмута. Олег Батурін, журналіст Херсонщини, з нами на зв'язку. Пане Олеже, мої вітання вам.
Добрий день.
А ви аналізуєте ситуацію на окупованій Херсонщині. Чи підтверджуєте інформацію, що справді ці репресії посилюються, фільтрація посилюється, затримання стають все частішими? Які ознаки цьому є?
Це правда. Останніми тижнями окупанти поводять себе дуже жорстко, дуже агресивно, репресії тривають. Ну, власне, вони не припинялися з перших місяців вторгнення на Херсонщину, але останнім часом вони просто стають якісь, ну, дедалі, ну, більш неконтрольовані. Що я маю на увазі? Якщо раніше було, ну, принаймні можна було зрозуміти якусь певну логіку, хто підпадає під, під, може стати жертвою окупантів, це колишні військовослужбовці, громадські активісти, журналісти, представники місцевого самоврядування, ну і випадкові люди, які там, ну, мали якісь фотографії, які могли не сподобатися окупантам. То зараз просто, ну, величезна кількість людей потрапляє до них, і е, з, з, є така інформація, що велика кількість цих останніх викрадень, вона пов'язана з бажанням отримати викуп. Е, Такі, таких випадків чимало. Е, Я знаю, що є люди, які просто платять дань окупантам, які були змушені поступитися значною часткою свого бізнесу або своїх заощаджень, щоб їх не чіпали. Ті, хто не погоджується на подібну співпрацю, вони викрадають і таким чином примушують потім віддавати їм гроші. Самі окупанти почувають себе дуже, дуже якось розгублено. Вони, це, це видно і відчувається в місті Нова Каховка. А що стосується правобережжя Херсонської області, в першу чергу Бериславський район, який суміжний з Новою Каховкою, то там просто ця розгубленість, вона, ну, про це говорять просто всі місцеві жителі.
Чи продовжують росіяни бути такими смертниками і камікадзе? Я маю на увазі, чи надалі відлаштовують оці понтонні переправи, аби стати хорошою мішенню для українських збройних сил? Ми всі це бачили відео, де москалик тішиться, що він через понтон перебереться на інший берег річки. Не вийшло.
Так, вони постійно продовжують спроби облаштувати оці понтонні переправи. І, власне, от в Новій Каховці, там, де останнім, ну, минулого тижня там були величезні руйнування в житловому секторі, там був практично зруйнований чи пошкоджений цілий житловий квартал приватних будинків. Це якраз було пов'язано з тим, що там поруч з цими будинками була облаштована ця переправа. Вчора вони так само облаштовували переправу в районі міста Нова Каховка. Величезна кількість військової техніки е, очікувала на те, щоб переправитися на правий берег Херсонської області. І е, ще додам, що ані на день не припиняється от пересування військової техніки з боку Криму е, от, до Дніпра і, і з намаганнями переправити його, очевидно, на правий берег Херсонщини.
Ви дуже цікаву ситуацію описали на своїй сторінці в Фейсбуці, яка стосується перейменування, яке зараз започатковує Москолота в Херсонській області. Так от, замість Федорівського старостату в них вони перейменували, господи, Розо-Люксембурзький сільсовет. Причому, що я тепер не розумію, а хто ці люди? Це совєти, це москалі, тобто росіяни. Хто, при... хто, хто ці окупанти? Вони, в них якась біполярочка, вони розуміють, хто вони. Тобто вони ж тягнуть оцю совєтчину назад в Україну, Роза Люксембург, а з іншого боку плакатик, на якому хтось у вишиваночках. Що це за гримуча суміш? А, і ще е, сальдо фоточка зверху на... причеплена.
Да, це взагалі якийсь, якийсь сюрреалізм. Тут, ну, більше тут спрацьовують якісь <laughs> все в міру інтелектуальних здібностей місцевих колаборантів, оскільки село Федорівка, от звідки ця фотографія, воно колись мало назву, тобто село завжди називалося Федорівкою, але колись воно називалося Розо-Люксембурзька сільська рада, ну, назва адміністративного органу влади. І давно вже перейменовано на Федорівське. Я не знаю, чим їм не сподобалася дійсно назва Федорівка, ну така достатньо політична.
Скоріш за все, тут дійсно от більше намагання от повертати оці всі радянські символи, символіку. З цим пов'язано і численні випадки повернень пам'ятників Леніну. І, до речі, в Херсоні вони вже, ну, перейменували в лапках центр дитячої та юнацької творчості в Дворець піонерів. Вон, тобто вони так масово оці от повертають ці всі радянські назви, які, ну, не мають навіть жодного відношення до сучасної Росії. Тобто це якийсь абсурд дійсно.
Пане Олеже, ну хіба це близьке Херсонщині, це совкомарство? Тому що я, от, я мушу зізнатися, я мало знав насправді про Херсонщину до війни, є такий грішок у мене, але почав вчитуватися. Мене, наприклад, дуже здивувало те, що українська повстанська армія, виявляється, доволі активною була на Херсонщині, там якась найближча рідня самого Бандери навіть була до, до таких років вже глибоких, далеко не сорокових чи п'ятдесятих на території області. Це інтелігенція херсонська завжди говорила українською мовою, це мені друзі з Херсону розповідали. Що вони цим хочуть сказати взагалі, натягуванням цієї совєтчини?
Е, мені здається, що тут одна з таких причин цього всього, цих всіх перейменувань, може бути намагання оцих колаборантів і окупантів, ну, бути в якомусь зрозумілому для них середовищі. Тобто вони це створюють для себе, щоб просто для себе створити ілюзію, ну, чогось знайомого, такого, ну, про що вони можуть ностальгувати. От, не більше того, тому що місцеві жителі, ну, жодних пієтетів до цих пам'ятників Леніну, до цих Роз Люксембург і так далі, вони, ну, взагалі не мають. Ну і хто така Роза Люксембург? Вона, ну, яке вона має відношення навіть до Росії? Ну, звісно, до комуністичної пропаганди так, але, ну, мені здається, це більше таке з, з, зі сфери психіатрії, скоріше.
<laughs> Господи, це точно, я з вами тут погоджуюсь. Оці так звані референдуми, які вони хочуть провести, це теж своєрідна сфера психіатрії, навіть не психології. Я так розумію, що переносяться ці дати, що пішло у них не так, і, і чи взагалі щось планується. Ну, Херсон, про Херсон, про Херсонщину, даруйте, розкажіть.
Ну, ви знаєте, дійсно, окупанти самі, вони якось, ну, постійно ці переносять дати, то вони озвучували одну дату. Я вже навіть сам заплутався в їхніх цих датах. Ну, точно лунала дата, одна з останніх, це вересень, тепер вони озвучують дату четвертого листопада. От, при тому, що вони самі кажуть, що ми от не впевнені, тобто, ну, це, це просто от плани. Але е, от їхні е, посіпаки на місцях на Херсонщині, складається таке враження, ніби вони от діють е, якось самостійно, і от немає якогось, ну, чіткого розуміння, чи там якогось е, ну, єдиного центру прийняття рішень. Е, і е, В місті Каховка окупанти готувалися до проведення референдуму і до готували дільничні оці свої виборчі дільниці в одній з місцевих шкіл. Вони вже почали прямо готувати там псання. І гауляйтер Каховки заявляв, що е, референдум точно відбудеться одинадцятого вересня. Це вже вирішено, і от буквально навіть перед першим вересня він озвучував ці дати, коли вже навіть самі колаборанти, ну, точніше окупанти, почали в телеграм-каналах своїх говорити, що, скоріш за все, він буде перенесений. Також в деяких селах вони готуються досі до проведення референдуму. Мені повідомляли про те, що в одному з сіл на правобережжі Херсонщини вони збираються проводити референдум вже найближчої неділі. Можливо, цим колаборантам просто ніхто не повідомив, що плани змінилися у них.
Такий абсурд просто. Скажіть, будь ласка, що вам відомо про шкільне навчання на окупованій території Херсонщини? Адже це картинка, це фасад для російської пропаганди показати, що вони буцімто відновили навчання. Але з іншого боку, ми бачимо, що я знаю випадок про по Маріуполю, міська влада повідомляє, офіційна міська влада, законно обрана, що батьків шантажують або ведете дітей до школи, або штраф, або дітей в сиротинець. З іншого боку, українська влада закликає за можливості не віддавати в такі школи дітей. Все-таки є дистанційне навчання, є можливість вчитися віддалено, звісно, де це можливо. Що скажете про Херсонщину?
Дійсно, окупанти тиснули на батьків, щоб вони віддавали своїх дітей і заманювали їх і кнутом, і пряником, тобто там обіцяли там надати там різноманітну матеріальну допомогу. В деяких школах Херсонщини дійсно навчальний процес окупанти розпочали, і вони його ведуть, але не в такій кількості, як вони обіцяли. Приміром, село Коробки, Каховська громада, вони першого вересня провели урочисту лінійку, і після цієї лінійки оголосили, що школу закривають, і вона відновить свій навчальний процес після референдуму. А ті діти, точніше батьки, приводили туди своїх дітей не скільки заради навчання як такого, просто щоб отримати якісь подарунки. Бо окупанти також заманювали тим, що вони будуть роздавати на цих лінійках якісь там, ну, якісь речі, солодощі і так далі. Люди багато в цьому селі прийшли саме заради цих солодощів. А, і подібна ситуація, до речі, в багатьох інших школах. В Каховській громаді взагалі окупанти спочатку говорили про те, що з одинадцяти шкіл громади відкриють чотири, потім вони почали говорити цифру вісім-дев'ять, але по факту зараз в Каховській громаді з одинадцяти шкіл працює дві. Інші, навіть ті, для яких вони знайшли директорів, вони просто стоять закриті.
Ось так. Така сама ж ситуація з дитячими садочками. Багато садочків закриті. В деяких громадах взагалі їм не вдалося відкрити школи. Наприклад, Таврійська міська громада єдину школу там вони ну, просто не змогли запустити. А в Бериславській громаді з шести шкіл вони теж е, жодної, е, жодної не відкрили.
І наостанок хочу з вами поговорити не про Херсонщину. Я бачу, що ви теж реагували на цю заяву. Йдеться про а, заяву умалішонних, я це називаю так. Є такий чоловік, як Сергій Лозниця, який дуже переживає за русських і за росіян, хоча сам з Білорусі, найби переживав за свою країну ліпше, там чорти що відбувається. Каже, що е, треба якось вилікувати ненависть українців до вторгнення росіян, е, що в українському суспільстві є ненависть до росіян. Да, є, ну і ніхто цього не приховує, ми в ефірах цього не приховуємо. Що, ну, взагалі, що відбулося з Лозницею? Тому що, ну, раніше він робив якісь фільми там про українську революцію, гідності, про ще щось, а зараз поплавало по повній.
Е, проблема Лозниці в тому, що він вважає, що має право якось коментувати події в Україні, коментувати щось, що має відношення до українського суспільства. Натомість він абсолютно відірваний від цього українського суспільства, він завжди був відірваний, і він керується тут лише якимись своїми власними думками, власними от, упередженнями і так далі. Він ніколи, ну, принаймні за, ну, за останні років п'ять я не спостерігав з його боку е, ну, такої цікавості до українських реалій, не тільки зараз під час війни, а й до повномасштабного вторгнення. Тобто яко, якоїсь його участі в культурних процесах всередині нашої країни. От. І тому в його риториці зараз дуже чітко спостерігається, видна, видно оця от кремлівські е, пропагандистські наративи. Він е, це відверто просуває, їх використовує. І навіть той факт, що він просто, от, говорячи про те, що треба вилікувати українців, е, ну, здається, він просто перебуває в якійсь мильній бульбашці. Можливо, він не знає, що в Україні триває війна і що е, така от ненависть до окупантів – це
Слухайте, пане Олеже, тут ще, тут ще інший момент, даруйте, що перебиваю, зараз договорите, але ми звернули, я звернув увагу на фото, яке ми зараз публікували. Там ще один кадр, це той випадок, який їхав, такого здибав. Йдеться про Іллю Хржановського, оскандаленого, теж москалика ще одного, який умудрився на, на, на венеційський фестиваль вдягнути українську вишиванку.
абсолютно.
Це просто це, це, це плювання в обличчя всім українцям, як на мене.
Так, саме так. От, але, на жаль, таких персон, як Ілля Хржановський і Сергій Лозниця, ну, вони користуються повагою і певним авторитетом в кінематографічному фестивальному середовищі світовому.
Mm.
Тому, ну, нам ще доведеться неодноразово, я думаю, на жаль, от мати справу з подібними висловлюваннями і з подібним ставленням з боку цих всіх персон, посіпак фактично кремлівських е, наших ворогів.
Сказав би навіть, дозволив би собі сказати, не персона, а персонажів.
Істот.
О, це влучніше. Я єдине, що додам, слава Богу, Українська кіноакадемія виключила його зі свого складу і просить світову спільноту не називати Лозницю і не використовувати для нього український чи Україна. Вони наголосили і відмежувалися. Олеже, дуже дякую. Журналіст з Херсонщини з нами був на зв'язку, Олег Батурін. Далі поговоримо ми про Сакартвело.